Фу. Стой, Іван. Привет. Фух. Сьогодні виберемося на коп мало. Чуть одышка. І ми розпочнемо нашу трансляцію. Сделаем обзор. И сейчас включимся. Ребят, начинаем обзор мого оборудования. <laughs> Погнали. Вот, такий у мене є металлоискатель. Так он виглядить. І купив вчора собі ще таку лопату. З неї все одно мій удобний коп буде. Називається Трупер. Кажуть, що фірма нормальна. Та сьогодні будемо випробувати її. <clears throat> Ну що, а ми погнали. Ну що, дивіться, моя перша ямка, мій перший коп. І тут у нас щось зелененьке лежить. Зараз давайте дивіться разом. Якийсь пуговиця, <laughs> гудзик, як кажуть. Отак от. Бачите. Супер. Для першого разу пойдет, як кажуть. <laughs> А ми продовжуємо нашу екскурсію.
Такий ми викопали чорний сигнал. Попався якась шайба, чурюпік. Такий чорний був, думаю, викопаю, подивлюсь, що там буде. Так, далі, погнали. Красота не посидить. Ми розчучимося. Пройшовся майдалі, короче, в той стороні, от оттуда я прийшов. Короче, там вообще нічого нема. Бо я тут вже ходив чуть-чуть раніше, так сказати вам. А зараз тут ішов, ішов та думаю, тут попікаю, та зараз щось може знайду. <laughs> Та смотріть, що я знайшов. Тут така ямочка. Тут у нас, походу, гільзочка лежить, гільзочка. Но супер. Перша находка более нормальна. Сейчас, може, сфокусирується мой добре. О. Короче, така гільзочка вже. Це вже я ту третю гільзу таку знайшов. От яка вона у нас. Такий тут приборчик, лопаточка така. Рікі! Іди сюди. Там мой песик зараз прибіжить, дивіться, біжить, біжить. Подь, подь, подь. Іди сюди. Рікі! Іди сюди, іди до мене. Диви, біжить, біжить. Бабчин біжить. Такий ти бабчин песик. <laughs> Прийшов до мене песик сись. Короче, що так собі. А що, ми продовжуємо далі. Йдемо туди, в ту сторону направлення. Погнали туди.
Мауриціо. Хто тут копав? А хто ж той ходив? Хто ж той копав? Чий тут же ж ями? Рікі. Хто ж той ходив, хто ж той копав, кроме мене? Рікі, не пісяй мені на то, на штатив. О. Ху-ху, клас. Сейчас посмотрим, что тут у нас есть. Щось тут есть. А що тут є? Тихо. Тут нічого нема. Тут нічого нема. О, що тут є? О боже. <laughs> Чурбанчик з-под пива. <laughs> Даже не фігового пива, з-под туборга. <laughs> Клас. Эх. Ладно, заберемо з собою. Ямочки обязательно закапываем за собой. Но нельзя оставлять. Погнали дальше.
Чорний сигнал. Погнали дальше. Я думаю, не копати його. Все може бути. Це таке. У лісі лучше копати все подряд. Може, щось попадеться, удача улыбнеться. Ух, как стихами заговорил, бляха. Так, сука. Такий якийсь хороший значок тут. Скаче. Зараз щось подивимося. <laughs> Може, якась монетка буде. Давайте прямой трансляції викопаю. Подивимося, що там є у нас. Рікі, пожелай мені удачі. Делаем коп. Може, щось знайдемо. Опа! Так. Есть. Де наш металлоискатель? Так. Стойте, не падайте, а ми погнали. Чекай перчаточку. Перчаточку одіть, щоб ручки свої не замазать прелестные. Будемо дивитися, що тут у нас є. Так. Тут. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, так, так.
<laughs> Хороший сигнал. От таких кришечок, от таких кришечок. Я був ходив у мене на городі. От таких, бачите, кришечок. Море. Я не знаю, звідки вони приходять сюди. Вони такі алюмінієві. Вообще, дивіться, як гнеться кришечка. Ну, стара кришечка, правда. Тут що-то не можу понять, щось написано. <laughs> Ужгород, походу, пише. Дивіться. Там що те, якщо побачите, може сфокусується таке, короче. Ну що, оба! Вот. Кришечка. Ну, хороший сигнал. Ну що, всегда покопати треба. Ну а що, ми продовжуємо нашу експедицію. Давайте, буде щось інтересне, то включуся. У нас гарно в лісі на Закарпатті. Така файна, файна погодка нині. Думаю, вибратися на коп сьогодні. І дивіться, які тут брандушки у нас цвітуть. Цвіточки, весна прийшла і цвіточки повилазили. Дивіться, які гарні. Гарнюні манюні. <laughs> Класно. Так що так. А ви не переключайтесь, ставте лайки, пишіть коменти, колокольчик. Подписуйтесь на канал, поддержіть канал. А ми будемо продовжувати нашу історію. Погнали. Було. Бо вижу, що воно все розпалося. Коротше, знайшов їм такий цеп на бензопилу. Цепочок. Когось, мабуть, загубив. Лишив, може, коли міняв. Бачите, як воно. Та поки що так. Погнали далі. І оттуда. Та що, ходив, може, минут 20 ще. Та знайшов їм барахло, короче, як кажуть. Так що, йдемо зараз туди, в ту сторону. Хочу пойти там, короче, клали газову трубу були. Та може, там щось буде. Та й перевертали повністю землю. Та хочу та пойти та покопати там, подивитися з металоіскателем. А так планую пойти вообще в другу сторону. Зараз підемо, короче, прямо. Хочу наліво вверх пойти там. Туди, як трубу клали, та по ній пойду з горі. <laughs> Короче, таке. А так, класно, настроєння хороше. Чекаємо от копа щось. Удачу, як кажуть. Може, щось подвернеться нам під руку хороше. А так, короче, погнали. 10 там ямочку закопав. Думаю, копну той чорний звук. Та дивіться, що тут у нас.
Рікі! Десь Рікі пропав, не отзивається. Покопаємо тут. Ось такий. Де ж мій песик дівся? За того не люблю брати із собою. Он пісюн такий. Он любить тікати, короче, від мене. Короче, неслухняний он у нас. А тут очередной гвоздик. <laughs> Ой, боже мой, боже. Короче, песик утік, думаю, он додому побіг. А там хрен його знає, прийде. Пес дорогу дому найде. Та так, дивіться мене, підписуйтесь, діліться зі своїми друзями. Ну, давайте поддержим мені канал, пожалуйста. <laughs> Дома скучно, знайшов собі таку професію. А так, буду знімати копи в хащі, буду коло дома, буду забор заливати, таке покажу вам. Туди-сюди. Та так, короче. Все, третій раз я вийшов. Був перший раз сам, коли купив металлоискатель. Другий раз я був з жіною. Ми там знайшли, потім вам покажу, що я знайшов з жіною. І сьогодні я чекав лопата, поки прийде. І сьогодні третій мій выход з металлоискателем. Добре, я ще до того міста не дійшов. Думаю, надежда моя все на то місто, туди пойти, там подивитися. Що, погнали далі. Песик бабці може прийде. Песик. Рікі! Рікі! Бабче. Ого, тут замерзла земля. Срочне включення, ребятка, я в шоці. Диви, кого прийшов до мене. Песик вернувся. О Боже. Песик вернувся. А де ти, песику, ходив? А де ти ходив, падло? Падло ти кучеряве. Ох, тільки що продумав про тебе. Де ти ходив? Запихався. Запихався песик, да. Вернувся до хазяїна, бабче. Рікі, де ти ходив? Де ти був? <laughs> Ой, добре, що прийшов. Ти муту. Короче, тут знайшов сигнал, тільки що якраз Рікі прийшов. Знайшов он той сигнал хороший. Зараз попробую долбати землю, бо я кажу, тут земля така замерзла. Дивіться, який звучар.
Хороший звук. Ух, попробую долбать, короче, землю. Давай. Короче, викопаю там включусь, подивимося, що там дальше. Не переключайтесь. <laughs> Довбав я, довбав я, довбав я, довбав я. Боюсь лопату поламати, а нічого, потепліє чуть-чуть. Хай чуть-чуть потепліє, та ми прийдемо сюди та викопаємо ту із ямки. Запомнить це місто. І з цієї ямки прийдемо та викопаємо, подивимося, що там буде. А ви пишіть коментарі, любиться вам, що я знімаю, или нет. Подсказуйте щось. Отак будемо старатися. <laughs> Рікі! Вернувся до хазяїна, падло ти, кучеряве. <laughs> Короче, так. Тут вообще я в шоці, замерзли. Калюжки замерзлі. Я хочу сейчас вам пойти показати, тут водичка, родничок. Тут у нас є. Сейчас підемо спустимося з собачкою та вам покажемо. А там я сейчас включусь, погнали. Я спустився до того родничка, що я вам казав. Ну, на жаль, зараз ще зима у нас, ну, весна, начало весни. Та он маленький ще. От такий у нас тут. Той, хто хоче, приходить з грибарів, попити водички, коли не маєш коло себе. Там типа стаканчика. А тут дивіться, видите, вона отсюда тече, з-під землі. От так от. Та тут можна собі в жарку погоду напитися водички свіжої, прохладної. Приїжджайте до нас в Закарпаття, будемо ходити. Тут по хащі у нас. А тут якраз прийшов, думаю, по сигналу металоіскателем. Та дивіться, який тут файний топ. О, чуєте? Сейчас будемо копати та й включимося. От, значить, файний сигнал. Наверно, якось та отдых був, пив водичку, консерву си відкривав, бо кришечка з консерви. Ух, добре і так. Погнали далі. Не переключай. Фух. Фух. Наконец-то. Ми піднялись, там така мерзла земля, ну нафіг. Короче, робимо тут привал.
Фу, хорошо. Тепленько, ну там внизу така мерзла земля, що не вкопаєш. Значить, потепліє. Та піду другим разом туди. Зараз бахнем енергетика за ваше здоров'я та продовжимо нашу коп наш. Так, о, дивіться, який карамеліно. Трубочки такі захаваємо. Ох, мало води попив. Давай. Іди сюди, Рікі. А, хорошо. Хорошо, коли тепло вообще. Ще не було б цієї війни, вообще було б зашибись. А так що, почнемо нашу пісню. Що тут у нас? Якийсь чувак тут ходив тільки що в воєнній формі. Даже не знаю, хто тут такий. Ну, давай, за ваше здоров'я. Не хворайте, будьте здорові. Головне здоров'я, остальне все буде. Мирного неба вам над головою. І держіться стаї. Давай. О, хорошо. Зараз, короче, продовжимо коп. Тут по цій території обійдемо. Бо тут у нас сади. Короче, сади. Та люди тут много ходять людей. Яблука тут. Надо там пошаритися буде. Ну що, ваше здоров'я. Ах, до дна. Мусор не викидуємо. Заберемо за собою. Все одно хабар якийсь є. <laughs> Давайте, не переключайтеся. Погнали. Дивіться, що тут я знайшов. На що ж би це похоже було? Може, ключик от скарбів? <laughs> Дивіться, який ключик.
Ти ж загубив от чогось? Ваші предположення. А ну пишіть в коментах, з чого це може бути ключик. А ми продовжуємо далі. Ребятка мої, дивіться. Включаю спеціально, щоб вам показати файну природу, яка в нас тут є в цій Україні. Дивіться. Качество може погане буде, овечки пасуться. Пастух їх пасе. Хе. От так от. Класно. Тут Рікі мерегується. Ну, тільки що тут копав чуть-чуть, та дивіться, що знайшов от машини якісь запчасті. А то вже вдома покажу буду. Добре, не переключайтесь, овечки пока. Ну що, ребятка, очередная ямка. Тут дивіться щось. Тікай, Рікі. Тут что-то лежить у нас. О. Шмурдяк. Дивіться, який великий. Ну що, беремо. І то добре. Скажи всім привіт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, Рікі. Кажи. До скорых встреч. Там включаюсь обратно, нашел такой жирный скрончик. Начал копать, там, короче, куча хабара <laughs> желізного. Дивіться, вже там розкопав. Следующий. А ми копати. А потом сейчас тут покопаю, покопаю, та потом вам покажу. Так ти що? Сказка.
Ха, диви, ще щось. Я в шоці. Ой, тяжеле. Тяжеле, тяжеле. Що тут интересно могло бути? Даже без поняття. Схрончик якийсь знайшов. Вже пора додому йти, вже хавати треба, щось поїсти. Тут, короче, поняли, обломку дофіга. Зато воно і пищить. Куча металла. Тікай, Рікі. Вот так вот. Есть. Ну что, ребятка. Все, на сьогодні хватит. Йдемо додому. Вже чекає жена, будемо щось кушать доброго. А по находкам сейчас я дома включусь та все вам покажу. Короче, дома включимося, не переключайтеся, ще не все. Ще будемо дивитися хабар. Фух. Наконец-то. Ну що, сейчас мы дома уже. Сейчас будем хабар разбирать, та включимося, не переключайтесь. Я вже дома. Сейчас вам буду показувати, що я знайшов. Песик прив'язаний вже. Короче, показую вам, що я знайшов сьогодні. Дивіться, який великий гвоздь. Представляєте? Шмурдячок всякий. Подковка, я вам показував. Що, нормальний хабар підняли сьогодні. Тільки меді, меді, каже, алюмінія. І тепер по такому. От. Гільзочка, ключик, пуговка і неизвестный объект. Короче, так сьогодні ми погуляли. Все, підписуйтесь, ставте лайки, коменти, колокольчик. І всім па-па.